Вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео розберемо нарощення на верхній форми лівою рукою та легкий дизайн нігтів.
Так, я сьогодні буду робити дуже швиденький манікюр своєї правої руки. Чистку я вже там таку на кількох пальчиках зробила, ще все в процесі, але сьогодні буде відео на трьох <laughs> пальчиках. Дивіться, мені порекомендували ось такі верхні форми на квадратик. Я не пам'ятаю, чи я вже знімала про них відео. Ось тут є їх багато. Чому, власне, ці форми мені сподобалися? Тому що тут дуже є велетенські ось форми на великий пальчик, коротше, тому що <laughs> в мене завжди з цим халепа, і на мій великий палець немає ні в яких верхніх формах верхньої форми, не підходить по розміру. І тут знову ж є інший е, нюанс. Наприклад, е, ось я підібрала собі форму для середнього пальчика. Тут важливо, щоб, от бачите, точка вросту ось тут закрита. У мене через те, що я тут конкретно в цій ділянці завжди тримаю ручку фрезера, кісточки, і в мене отут деформується нігтик і відламується постійно, мені потрібно дуже добре його укріплювати. Отже, і ця формочка сідає, ну, просто ідеально, вона <laughs> ніби створена прямо для цього нігтя. Наступна, це була форма ось ця, розмір, зараз секунду, четвірочка. І, ну, по ідеї, якби мало бути на ось цей пальчик менша форма, тобто п'ятірка, так? І коли я беру п'ятірку на свій ось цей пальчик, вона мені замаленька. Мені ось тут вона не сідає добре. Бачите, скільки є ще, е, яка велика ділянка ось тут, отут конкретно, мені не сідає добре ця форма. Відповідно, немає на цей пальчик форми. Якщо взяти четвірку, то четвірка гігантська просто на цей палець. Її можна чуть-чуть отак відсунути, в принципі, і на неї наростити, а не досовувати її до кінця. Але знову ж таки пам'ятаємо, що воно не має дуже виходити на бокові валики. Ну, в принципі, так її і використаю. От, ну і формочка на мізинець. Отут сідає все добре. І тут сідає все добре. Форма на мізинчик в мене пішла сімірка. Ну, а далі, в принципі, нічого особливого. Кульку витиснули. Я буду квадратні нігті робити і не дуже довгий квадрат, тому що це права рука. Витискаємо кульку на нашу пластину і собі по формі гарно апельсиновою паличкою розподіляємо весь матеріал.
відходячи від кутикули. Нам біля кутикули не потрібно матеріалу. Далі беру пензлик. Обов'язково пам'ятайте, що за ось ці всі бокові е, частинки, ось тут збоку, має бути матеріал. Ну і, відповідно, на торці теж має бути матеріал, ми його потім всі залишки випилюємо, але на даному етапі там е, торець має бути тонкий, але ну, він має бути тут однозначно. Від кутикули чуть-чуть тут відходжу, тому що я не буду заводити прямо аж таки до кутикули. І спробуємо з вами сьогодні зробити реально на готовність. І собі оглядаю, тут збоку у мене от забагато матеріалу. Тут має бути теж невелика кількість матеріалу, щоб він не випирав на бокові валики. Гарно все розподілила. І ще е, хочу зупинитись на одній такій деталі. Хочу поділитись е, одним лайфхаком і поділитись з вами. На верхні форми е, рекомендують залишати довжину. Е, власне, для того, щоб е, захистити ось цей валик від попадання е, полігелю акригелю. Тобто вам легше буде, коли буде довжина, вам легше буде тоді гарно посадити форму і вичистити з-під форми залишки матеріалу. Тобто, коли ми на нижні форми, ми забираємо довжину, а на верхні форми все-таки чуть-чуть залишаємо. І тепер садимо нашу форму на нігтик. Я її спочатку ось так досовую до кутикули. Там притиснула. Дивлюсь тут бокові стіночки, оглядаю. З цього боку всіло, все гарно. Тепер гарнесенько це все підтискаю. Мені забагато до кутикули, і я чуть-чуть стягую донизу. Далі оглядаю внутрішню частинку. Ось так виглядає внутрішня частинка нігтика. Ми її відразу мокрим пензликом підтягуємо. Ох, сама собі це дуже складно. Можна поставити в лампу або в лед-фонарик на одну-дві секунди і підхопити полігель, акригель, і тоді вже гарно воно випилюється. От так виглядає мій нігтик.
Можемо ставити в лампу. Знову ж таки, ставлю на одну-дві секундочки. Дві секундочки пройшло, і я ще раз тут гарно вирівнюю внутрішню частину, для того, щоб не було тут ніяких таких е, тих затьоків матеріалу. Супер. І досушуємо. п'ятнадцять секунд просушили, ну і буду ставити затискач для арочки. Затискач ставимо в точках вросту. Часами це не дуже приємний момент, але мусимо це зробити для затискання арочки. Можна використати пінцет. Так, знімаю затискач. Затискачем можна сушити там п'ятнадцять секунд, того буде достатньо. І ось такий нігтик у мене виходить. Хочу його зразу вам зняти. І ви дивіться. Ну, коротше, це круто. Тобто, що мені залишається лише зробити? Ось тут видавила чуть-чуть матеріалу, значить, опиляти бокові сторони тут, опиляти тут і верх. Все. Подивіться, хіба це не круто? Знову ж таки, ось ця сходинка. В ідеалі, коли ми робимо на готовність, цієї сходинки теж не має бути. Ну, вона в мене є, тому що я не дуже так вправно володію верхніми формами. Курси пройшла, але потрібно ще дуже багато відпрацювань. Але я вважаю, що це просто круто, якщо брати до уваги, нема нігтя і є ніготь. Супер. Я вам ще дещо хочу розказати стосовно от конкретно цього нігтика. Оскільки всі форми на нього або завеликі, або замалі, я беру трошки більшу форму, але тоді, що можна зробити? Нам можна не доходити до ось цих бокових сторін, так, до цих бокових паралелей. І тоді ми зможемо е, наростити. Тобто, наприклад, якщо ви робите самі собі нігтики, е, пройшли курси, ну і все-таки не хочете, ну, ну це ж смішно купляти собі три пачки е, верхніх форм, е, коли ти нікому не нарощуєш, і ну, тобі не потрібно це для себе конкретно. От тому можна обійтись отаким чином. Ось, бачите, отут конкретно видно, скільки там десь, ну, міліметр, не доходимо до бокових сторін, щоб не було дуже багато пиляти. Потім Розподіляємо весь матеріал і тепер садимо, знову ж таки, садимо, як незручно, лівою рукою. Садимо наш нігтик. Так от, садимо ось так. Спочатку впираю, тоді притискаю, саджу формочку на ніготь. Тут, бачите, чуть-чуть виходить. Це не проблема. Гарно є. Тут біля кутикули втопила. І тепер торець. Обов'язково дивлюся в торець, втоплюю свій нігтик. Бачите, конкретно на відео видно, як витискається матеріал над нігтиком, але не до валика. Так, тут от відстає ось тут, тому ми його тут прижимаємо. Супер. Тут прижали. І тепер, якщо, ну, знову ж таки, фрезера, коли вдома немає, <laughs> так? Коли там ти сама собі і ти не маєш фрезера, відразу на тому моменті, коли оце все повилазило, ми мокрим пензликом забираємо. Тобто навіть лівою рукою не так складно. І зараз ставимо на секунду. Пройшла секунда, дві. Ми далі дивимось на наш нігтик. Ми можемо після секунди дві це все відцентрувати ще, дотиснути, дозабрати. І ось витираємо оцю частинку внутрішню, все тут вирівнюємо. Потім просто в кінці топом перекриємо, і буде просто круто. Супер! І досушуємо далі. Все, вкорочуємо. Що тепер фрезою працювати ми працювати будемо. Забрали липкий шар і легенько фрезою ось це біля кутикули оцю сходиночку забираю. Можна взяти, звичайно, тонку фрезу, є керамічні такі, щось я ще не докупила, мені потрібно докупити цю фрезу. Цією так трошечки, ну, неприємно, коли вона торкається до шкіри. Ось, і вкорочуємо довжину, звичайно, теж фрезою. Лівою рукою мені дуже це важко робити, але я стараюся якось максимально так далі буду допилювати все пилкою, тому що е, ну, я боюсь поранитись просто. До речі, ці форми прекрасно теж підійдуть на овальну форму нігтиків, не лише на квадрат.
Зараз головне, щоб не вийшло так, як в мене минулого разу. Я хотіла <laughs> трошки довші, а потім почала спилювати, пиляла, пиляла і допилялась до таких коротких, що, ну, думаю, нащо нарощувала. Акригель має таку властивість е, такою стружкою спилюватися. Добре. Так само тут. Бачите, тут е, в мене дуже горбатий цей нігтик в е, мізинчик, тому отут форма відстала, ну, забираємо це. Так. Далі проводимо опил по формі квадрат. Давайте я вам покажу на цьому пальчику. Е, ставимо форму ось таким, е, е, пилку ставимо ось таким чином в торець. Впираємо в торець і підпилюємо наш квадрат. Є. Добре, далі беремо ось ці бічні сторони і пилочку ставимо, от дивіться, не заводимо ні сюди. Тут мені прийдеться чуть-чуть завести от під е, нігтик, щоб випиляти ось цю бульбашку. І ось таким чином ставимо паралельно е, боковій паралелі пилочку і оце пиляємо. Якщо ось тут збоку чуть-чуть затекло, бачите, не дуже воно там рівно, значить чуть-чуть заводимо пилочку під нігтик і такими маленькими кроками е, рівняємо. Далі е, хочу забрати ось цю частиночку. Якби у мене була тонка фреза, то це би фрезою забралось дуже легко. Тому, от, власне, для такого необхідно робити чистку після вже нарощення. Зашліфовую відразу ось цю поверхню, тому що, ну, нам потрібно її забафити. І переходжу до цієї сторони. Так само, тут, бачите, у мене витиснувся матеріал, я це не проконтролювала. Звичайно, якщо ви робите на клієнту, на клієнтці, то це проконтролювати легко. І ну, легко, коли взагалі маєте лед-фонарик, це теж дуже просто. От, коли робите собі праву руку, <laughs> теж дуже, ой, ліву руку теж дуже просто. От, а коли ви м, робите лівою праву, ну, то таке собі задоволення. Е, але, знову ж таки, це все зашліфовуємо, потім пройдемося ще бафиком. Е, головне, щоб не було матеріалу на шкірі.
Чітко. І ще раз, ага, тут то ще чуть-чуть пройду. По суті, поверху нам практично нічого реально не потрібно опилювати, лише ем, забафити. Так, тепер беремо бафик, грубу, грубшу частинку бафика і, і бафимо нашу поверхню. Нам просто потрібно забрати глянець. Нічого особливого тут робити не потрібно. І, по суті, ну, реально можна так і залишати. Я проходжусь ще пилкою по бокових паралелях, вирівнюю собі нігтик. І ось маємо такий класний квадрат. Торець зараз ще підпиляємо. Ось так впираю пилку, прям сильно впираю пилку, щоб вона мені не виляла, і підпилюю рівний торець. Good. Далі візьмемо фрезу і випилюємо торець. Фрезу, дивіться, торець у нас тут його небагато, і тому фрезу ставимо під кутом сорок п'ять градусів і легенько випилюємо торець. Перевертаємо нігтик і тепер опилюємо ось тут залишки нашого матеріалу. І ось маємо ось такий наш торець. Супер.
Ось так виглядають мої нігті, вказівний я теж зробила, можна, якщо чесно, ще тонший торець, а тепер переходимо до дизайну. Для дизайну я обрала базу Milano, таку сіру і досить пігментовану. Тут я не досить зрозуміла, чому я вам не показала, як робила дизайн на середньому пальчику, ну, покажу на безіменному.
Для початку наношу базу. Ось ця база Milano, вона досить така пігментована і повністю перекриває нігтик. Ви можете нанести її з легким вирівнюванням і, ну, реально виглядає дуже прикольно, як на мене. Базу просушуємо, знову ж таки дивимось на інструкцію, скільки потрібно по інструкції. На безіменний пальчик наносимо топ без липкого шару. Дуже важливо для даного дизайну, щоб топ був без липкого шару. Нанесли тоненьким шаром топ. І тепер беру е, тонким пензликом чорний гель-лак. І тільки подивіться, як вже розтікається е, даний гель-лак по е, моєму нігті, по топу без липкості. Якщо чорного забагато, ви можете додати е, собі е, топу. Тут на відео я додаю базу молочну з такими золотими блискітками, можна просто відразу додавати поталь або фольгу. Далі я трошки підвисла, бо хотіла просто залишати решту нігтиків сірими, але вирішила показати вам тут свою новинку, топ від Саги, ось такий якийсь голографічний, а він ще такий, типу, як котяче око. Вже блискітки дуже гарно переливаються, можна стягнути магнітиком, і тоді е, блискітки будуть переливатися конкретно по тому, як ви стягнули магнітиком. Але в процесі роботи я зрозуміла, що мені так не дуже на даному кольорі подобається, і я просто цей топ нанесла як блискітки. Ну і все, тепер прикриваємо глянцевим топом. У мене топ від Д Н К глянцевий без липкого шару. Наразі я його тестую, використовую вже третю баночку, в принципі, поки що ним задоволена. Наносимо топ на пальчиках з дизайном, де є ось ця фольга така. Чуть-чуть додаємо більше топу для вирівнювання. І ось такий результат у мене вийшов. Кутикула, як завжди, трошечки пошарпана, оскільки це манікюр роблений лівою рукою, але зараз я вам покажу, що з цим робити. Беремо свою улюблену олійку для кутикули. У мене олійка від Молекули, я вже про неї говорила, це чері, вона дуже має такий агресивний червоний колір. От, але е, воно не залишає слідів, добре впитується. От, втираючими такими масажними рухами втираємо нашу олійку в кутикулу І вже на цьому етапі ми можемо побачити, наскільки манікюр стає кращим. Можна взяти силіконовий поліровщик і заполірувати кутикулу, але знову ж таки я цього не роблю, бо це лівою рукою і, в принципі, дуже рідко шліфую кутикулу. Можна, якщо немає силіконового шліфовщика, можна зашліфувати фрезою, якою робили, власне, чистку. Тепер після олійки видно мені ще залишки якоїсь кутикули, кусочки шкіри, де я не позабирала. От я їх в тому моменті і підзбирую. Мені так краще, конкретно на лівій руці, десь там пилкою зачепила, і ось такий у мене вийшов манікюр. Тепер, знову ж таки, вже після топу, після всіх маніпуляцій, які я провела, опилюю торець. Знову ж таки, пилку ставимо перпендикулярно до нігтьової пластини, рівно, і пиляємо. Дуже обережно, знову ж таки, якщо бачите на відео, я це все, по суті, пиляю правою рукою, а не лівою. Беру фрезу, тут зараз у мене твердосплавна фреза ялинка, і під кутом сорок п'ять градусів я випилюю собі е, торець, стоншую торець. Там було в мене на реверсі чомусь. Переключаємо на форварді, випилюємо торець лише на форварді. Маленькими кроками, не робимо від одного краю до другого краю, а маленькими кроками під кутом сорок п'ять градусів випилюємо наш торець, лише ось цей кінчик. Кінчик має бути тоненький. Далі я ще беру звичайну фрезу кукурузка у мене, е, тут на відео конкретно кукурузка керамічна, і подивіться, випилюю вже ось цю таку сходинку, де була між натуральним нігтем і між е, ось цим е, твердим матеріалом, е, у моєму випадку це акригель. Випилюється для того, щоб не було в подальшому відшарувань. Ось тут бачите, як на відео видно, що погано пропилено і е, пилкою це важко пропиляти, можна е, тільки фрезою. Ось такий в мене вийшов манікюр лівою рукою сама на собі. Всім дякую, хто був зі мною у відео, дякую за ваш актив на моєму каналі. Всім па-па, до нових зустрічей!